Завдяки йому козаки заграли у футбол, стали олімпійцями та навіть зустрілись з інопланетянами. Такі образи для популярного українського мультсеріалу Володимир Дахно обрав не випадково, адже сам народився в місті Запоріжжі, колисці українського козацтва.
Папа родился в тридцать втором году, ходил там в садик сначала, довоенный садик, потом пошел в первый А-класс в семьдесят первую школу в городе Запорожье. А затем перевелся в седьмой класс, насколько я помню, это была первая школа в городе Запорожье, номер один школа.
Мати працювала бібліотекаркою, а тато військовим і часто бував у відрядженнях. Тому довго на одному місці сім'я не перебувала. Із Запоріжжя переїхали до Дніпра, а невдовзі після цього опинилися у Києві. Там Володимир спочатку вступив до медичного університету, але потім перевівся до інженерно-будівельного. Вже тоді у перервах між заняттями малював, даючи волю фантазії. Доленосною стала практика на студії «Союзмультфільму».
Он, получается, попал на эту студию и заболел мультипликацией. Ему предложили на мультфильме остаться работать там как художнику, но он сказал: нет, я закончу университет в Киеве, дождусь, когда откроется в Украине такая же студия, и буду работать в Киеве.
Через деякий час після поїздки молодий та перспективний хлопець привернув увагу представників студії «Київнаукфільму». Смілива і нестандартна дисертація з архітектури, яку написав Дахно, зацікавила мультиплікаторів. Йому запропонували роботу. І вже у тисяча дев'ятсот шістдесятому році вийшла перша мультиплікаційна робота Володимира Авксентійовича.
Нам срочно нужна помощь перца!
А, о,
Рыбкам нечем дышать! Вода в реке отравлена! Помогите!
у, сейчас же еду.
Саме на «Київнаукфільмі» відбулася перша зустріч Володимира із майбутнім співавтором «Козаків» Едуардом Кірічем.
Це було архідавно, це, це було в шістдесят сьомому році ще, тисяча дев'ятсот, півстоліття. Молоді були, і він молодий, а я ще пацан був взагалі. Ну і е, він був аніматором. І працював уже в таких у, у метрів в фільмах, робив анімацію. А, і вони вирішили на худраді, що вже час прийшов, йому може дати якісь, спробувати зробити маленький фільм. Але не було теми.
Тема для майбутнього маленького фільму з'явилася неочікувано. В руки Дахно потрапив сценарій невідомого автора, який вже довго валявся на полицях студії. Головними героями того сценарію були три безіменні козаки.
Он прочитал про его родной город, да, Запорожье, то есть казацкое Ну, Сич было очень интересно. И решили, вот у папы родились такие три характера. То есть он придумал название трем героям, да.
Першому козаку Володимир дав ім'я Грай і наділив хитрим та розсудливим характером. Другого прозвав Туром, зобразивши того сильним, але сором'язливим і дещо сентиментальним. А от третій герой став бадьорим і войовничим, отримавши ім'я Око.
І я не знаю цю подальшу долю, чи зустрічалися вони з цим запорожцем, що прислав цей сценарій. Це перше, от бачите, він остався не, він ніхто. Ми не знаємо, де він, що він, інкогніто. Але цей папірець остався і в документах там був пришитий до архіву і все. Тобто саме з Запоріжжя прийшла ця штука, ця, ця ідея, а не з Києва, чи десь іще. Так що запорожці можуть пишатися тепер, що вони є родоначальники цього, що звідти ідея прийшла, і звідти посил пішов, імпульс цей.
У самих мультфільмах відсутні будь-які діалоги, вступний або заключний текст від автора. Дія відбувається у вигляді інтуїтивно зрозумілих сцен, але завжди супроводжується піснями або звуками. Першим фільмом козацької серії стала стрічка «Як козаки куліш варили». На відміну від наступних творів, тут грубіша промальовка і ще не сталі образи.
Якщо перший був такий ну, пробаний і трошки е, такий скований, не начебто, ще анімація була така угловата, розумієте, така м, механістична трошки, то прийшли, за той час прийшли аніматори гарні, були курси анімації, малювальники були вже кращі, і тепер їм можна було дати оцю штуку. І Дісней надивився, не тільки я і Дахно, і там ще, і вони вже дивились. І коли приходили нові ідеї цього розслабленого, шикарного руху, вже були майстри більш високого рівня.
Наступні серії вийшли не одразу, лише за три роки після появи дебютного ролика. Але робота настільки припала до душі і глядачам, і самим авторам, що продовження не могло не відбутися.
Фільм є, а група осталась. І група була налаштована на оцей продукт смішний. А що з цією групою робити? Що їм підкинути ще? І якась розумна голова сказала, давайте цих козаків ще прокрутимо якось. І з'явились другі козаки, які називались «Козаки в футбол грали».
Ця серія в дечому стала пророчою. Вона вийшла за п'ять років до того, як київське «Динамо» сягнуло вершини слави, вигравши Кубок Кубків та Суперкубок УЄФА.
Даже помню сам Лобановский, то есть они как бы тогда общались еще на то время, вот, были знакомы перед выходом на какие-либо матчи, да, когда играла киевская «Динамо», футболисты собирались в раздевалке, да, и смотрели мультик про как казаки играют в футбол, заряжались этой энергетикой и выбегали на поле. <laughs> И слава богу, так на то время очень хорошо играли, собирали кубки, награды.
Саму ж тему для серій обрали не випадково. Улюбленою грою футбол був і для авторів мультфільму. У перервах між роботою завжди шукали слушної нагоди, щоб поганяти м'яча.
Шли на стадион, то есть был стадион, играли в футбол все, художники, режиссеры, монтажеры, то есть все-все-все, то есть играли в футбол.
Всі обідать, а ми на поле. От, тому що студія була в лісі. І та галявина була така. І ми всі приходили замучені, побиті на футболі, знаєте, таке, ще червоне, жуть. Ну це ж здоров'я. І це, і, і футболісти, оці, що робили, вони знали всі прийоми, як брати на, на грудь, там, як бити, з повороту. Це не треба було вчити. Ми все це робили там, вживу. Не наче це був полігон, розумієте, для майбутньої картини. Те, що ми робили там, воно <laughs> переходило. Тільки придумали там Германію, там, Францію і Англію.
Всього вийшло дев'ять серій «Козаків», а загалом Володимир Дахно створив понад двадцять мультфільмів, серед яких і добре знайома всім екранізована «Енеїда». Після того, як автори мультфільмів отримали всенародне визнання та численні нагороди, настали роки затишшя. У скрутні дев'яності мультфільми в країні стали нікому не потрібні.
Было много предложений из Америки переехать, работать на студию, вот, но он не соглашался. То есть он до последнего верил в то, что у нас будет очень сильная украинская школа анимации.
Але навіть не маючи можливості робити новий якісний анімаційний продукт, через брак у студії коштів творити Володимир Авксентійович не переставав. Та, на жаль, пішов із життя у дві тисячі шостому році, за десять років до виходу нового циклу «Козаків». Український анімаційний серіал «Козаки. Футбол» вийшов у травні минулого року. Вже відомі глядачеві три козаки мандрують країнами Європи, у кожній із яких знайомляться з місцевим колоритом, потрапляють у чудернацькі історії та грають у футбол.
В принципе, это просто использование брендовых персонажей. Тут совершенно другая технология, естественно, поскольку той технологии уже не существует на целлулоиде. Это уже все компьютерная анимация. Это детский проект. Целевая аудитория, с, ну, собственно, что главное, да, что отличает этот проект от, от предыдущего, что тот вот, в общем, был скорее такой для, наверное, все-таки для повзрослее аудитории. Там.
Телесеріал складається з двадцяти шести епізодів по дві хвилини кожен. Усі кадри намальовані рукою Едуарда Кіріча.
Довго малюєте чи ні? По часу скільки виходить?
п'ятнадцять хвилин.
Я скорострельний пулемет. Я.
Потім співробітники студії «Барабан» оцифрували й анімували малюнки. У розробці авторів «Нових козаків» ще три серії по п'ятнадцять хвилин, а в планах зробити великий серіал. Можливо, туди увійдуть і два сценарії Володимира Дахна, які він створив ще за життя, але так і не отримав можливості реалізувати.
Есть два сценария. Один даже вот э, из сценариев, как казаки крыницу копал, написал вместе мой папа и Эдуард Кирич. И, ну, я надеюсь, что это выйдет серия, потому что она не то, что даже, кроме того, что написан сценарий, а папа еще успел даже сделать полностью раскадровки этого мультфильма.
Про те, що Володимир Дахно – наш земляк, відомо далеко не всім. Та, можливо, завдяки петиції, яку запропонував один із жителів міста, вже у найближчий час городяни зможуть побачити скульптури трьох відважних героїв мультфільму, які будуть собою уособлювати пам'ятник талановитому мультиплікатору Володимиру Дахну, уродженцю Запоріжжя. Руслан Левицький, Катерина Даншина, Т В п'ять.